Всім доброго дня! Маємо в продажі Nissan Qashqai 2013 року, 1.5 дизель, 177 тисяч оригінального пробігу. В такому гарному світло-сірому кольорі, на 18 гарних дисках, з резиною 24 року. Зараз обійду по колу. Має один фарбований елемент. Я, кому цікаво, я скину відео з товщиноміром. Давайте подивимося по комплектації його. Бачимо, що комплектація 360, тобто камери. Це в зеркалах спереду і позаду камера стоїть. Кермо не затерте, шкіряне мультикермо. Тут такі гарні лаковані чорні вставки. Також рейлінги чорні лаковані і дзеркала. Сидіння бачимо комбіновані, шкіряні із такою приємною тканиною. Повністю не затерті. Тут все гарненько. Педалі металевими накладками мають. Маємо навігацію, Bluetooth, клімат-контроль. Все працює. Шкіряний підлокітник. Панорама, до речі, також є. Притонований задній ряд. Тут все гарно. Заднє сидіння в гарному стані. Ось таке гарне багажне відділення. Тут є домкрат, ключі. Все, що приїхало, так і віддаємо. Поличка присутня. Корозії по днищу автомобіль немає. Тут все гарненько. Так, літня резина, бачите, нова. 24-го року, 18 колеса. Тормоза по кругу добрі, підвіска в чудовому стані, м'ягесенька, нічого не стукає. Так, по пробігу. Сервіс на її. Останній зафіксований в 2019 році, 115 тисяч пробігу. Це її сервіс, кому цікаво, я теж поскидаю. Тут також є дуже багато по пробігу підтверджень. Теж кому цікаво, я поскидаю фотографії. Автомобіль свіжо пригнаний з Австрії. Давайте заведемо, подивимося під капотом. Так. Автомобіль заводиться без проблем. Працює гарно, тихесенько. Ось включився кондиціонер, бачимо. Все працює по автомобілю. Дуже приємно їхати. Панорамка відкривається. Такий гарний вигляд. Йдемо подивимося під капотом.
Двигун працює рівно, тихесенько, як для дизеля. Тут все гарно, всі рідині в нормі. Підтікань жодних немає. Пробігу, та й по всьому іншому. Кому цікаво, телефонуйте, я розповім більше. Також запрошую на тест-драйв. Автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Оглядайте також наявні пропозиції, які ще залишилися. Якщо вам ще якийсь автомобіль цікавий під замовлення, також можете телефонувати, привеземо вам в короткі терміни, підготуємо, якщо треба, а можете без підготовки забирати автомобіль під замовлення. Телефонуйте, буду радий вам відповісти на додаткові запитання.